Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні хочу відзняти доглядові засоби, які будуть в мене в користуванні в липні місяці. Почався липень, почався новий місяць, дещо в мене закінчилося, дещо там ще в деяких продуктах на дні, дещо обновила, тому хочу швиденько відзняти і поставити все в користування, того що все позбирала, все в контейнери, в контейнери. Вчора вже чоловік питав, де мій дезодорант, <laughs> ніхто не може нічого познаходити, я все позбирала по всьому дому, що де стоїть. Тому хочу відзняти, вчора не вийшло, трішечки була робота. Почну я з пінки. Беру ось таку піну для ванни об'ємом 500 мл з орхідеєю. Це іде орхідея і чи нічна орхідея, якось так вона називається. Приємний такий квітковий аромат. Беру в користування. Пінки мені від Avon подобаються, я тільки міняю ароматики різні, щоб не приїдались. Наступне гель для душу. Продовжуємо використовувати ось такий з вишенькою. Також дуже подобається соковитий такий в неї аромат, соковитий, соковитий, просто як карамельки. Приємний дуже гель, мені подобається. Ще один гельчик, його там на дні, на дні, я його потрошечки добиваю. Він більш такий іде вже солодкуватіший, але іноді, коли прохолодно, деколи хочеться такий також. Використовую, є в мене ще в запасах гелі від Encanto з різних лінієчок. І спрейчики, подобаються вони мені. Гарно, гарна після них шкіра, така ніжна, шовковиста, дуже подобається. Вони такі йдуть кремові. Скраб для тіла. Ще тут трішечки лишається. З Planet Spa, теж Avon. Подобається мені цей скраб. Якось використовувала його, проскрабувала гарно тіло, шкіра така ніжна, м'ягенька на дотик. Подобаються такі скрабуючі частинки, доволі таки в ньому такі відчуваються. Доволі таки вони гарно скрабують. Подобається, бо був скрабчик для ніг з лінійки Footwork з корицею і апельсином. Той взагалі такий делікатний, делікатний, дуже слабенький. У доньки ось такий вона поставила в користування, користується то тим, то цим. Це для неї дівчатка подарували на день народження, бачу, в неї вже стоїть він на поличці, вона користується.
У синочка ось такий, продовжує він використовувати. Також ці засоби подобаються. У чоловіка з засобів ось такий, це Today для чоловіків. Теж приємний такий має аромат. Аромат парфуму Today. Наступне, що покажу, засоби для інтимної гігієни. У доньки ось такий для молодих дівчаток. У мене один ще був в запасиках, я їй поставила його. Вже закінчить і будемо користуватись якимось одним. А так поки що ставлю два. У мене закінчився від Farmasi, ставлю ось такий кремоподібний, мені подобається, він густенький, гарно працює, мені ніяких нарікань на ці засоби немає. Зараз Avon хоче поміняти дизайн і випускати вже без помпи. Не дуже мені цей варіант подобається, звісно, мені так зручніше, але десь залишиться баночка з помпою і будемо переливати, тому що користуватися ось таких простих пляшечках, як від гелю, ну, мені здається, не дуже економічно і не дуже зручно. З помпою все-таки для мене варіант подобався більше. Далі з лосьйонів для тіла лишаються ті ж самі. Один ось такий від Encanto. Деколи користуюсь, деколи забуваю, але взагалі-то люблю ці лосьйончики. Перелила ось таку баночку з помпою лосьйон з йогуртом. Так мені зручніше з помпою використовувати. Користуюсь так. Із мила. Милко в нас там ще на дні. Беру ось таке від компанії Livesta з персиком. Об'єм тут великий, пів літри. Думаю, вистачить його надовго. Має він такий приємний, приємний аромат персиків. Дуже смачний, дуже смачний аромат. Ну, просто хочеться з'їсти. Настільки воно мені подобається. Це милко. Якраз зараз літо, така пора, що якраз воно буде на часі, такий аромат. Дуже, думаю, буде гарно пахнути. Далі покажу для гоління у чоловіка. Ось така пінка стоїть, жилет. Це йому донька була дарувала, того що я в основному замовляю або в Фармасі, або в Avon. А це донька була йому минулого року, здається, на день народження дарувала. Такий набір і ось такий кремчик після гоління. Дуже вже він в нього давненько, але якось його вистачає, бачу, надовго.
Так, тепер по волоссю пройдемося. В мене для волосся працює лінійка. Використовую я ось такі засоби в комплексі. Це йде масочка з чесником і капікцилом і такий ось шампунь. Використовую комплексом, поки не закінчиться, буду користуватись. І ще до цієї ж лінієчки йде ось така сироваточка. Наноситься вона там її вже ось так на дні. За півгодини до миття наношу цю сироваточку і потім гарненько змиваю. Непоганенько, волосечко таке м'якеньке, приємне на дотик. Взяла в руки, а вона трошечки така масляниста. Така як олійка. Втирається вона в коріння волосся, я втираю і через півгодинки змиваю. Доньки. Ось такий шампунь від Фармасі. Ще там, думаю, їй на цей місяць вистачить. Користується. І є кондиціонер. Ось такий вона використовує від Avon. Думаю, ще на цей місяць для неї вистачить. Ще у мене стоїть ось така масочка, також деколи міняю, деколи використовую цю. І хочу взяти ще ось такі дві масочки. Це від Фармасі. З шавлією одна і кератин і біотин. Ось такі ще хочу масочки взяти в користування в сашетках. Ще в мене працює ось такий засіб. Його вже там на дні, на дні. Практично пуста баночка, деколи для укладки, щоб придати об'єм, то використовую ось такий. І термозахист використовую також при сушці, тому що сушу кожного разу волосся феном. Ще у мене ось така сироватка для волосся працює. Подобаються мені ці сироватки. Запитала мене якось клієнтка, що б таке можна було би взяти, дуже спутується волосся, чим ти користуєшся. І я їй порадила взяти ось таку сироваточку по всій довжині волосся розподіляти, в неї волосся довге. Я для неї порадила, потім якось заходила, вона працює в магазині. Вона така задоволена: "Боже, чого я тебе не запитала раніше? Яка, каже, краса, волосся шовковисте, розсипається, не сплутується". Така задоволена вона була. Чого, каже, я раніше тебе не запитала? У синочка ось такий шампунчик.
Користується ось таким, йому подобається, приємний теж має аромат ця лінієчка. Користується. Далі перейдемо до догляду. Спочатку покажу ще засоби для зубів і десь не бачу пасти, де я поділа пасти. Мабуть, вийняла. Так, ось такий ополіскувач. Там у мене в минулій пляшечці ще на дні лишилося. Беру новенький, той вже закінчиться. Подобаються мені ці ополіскувачі, без них я не уявляю вже свого догляду за ротовою порожниною. У мене проблеми з яслами часто виникають, кровоточать ясла, тому беру ці ополіскувачі з чайним деревом, мені подобається, вони гарно працюють. Пасту вже, мабуть, десь хтось в мене витягнув мою. У доньки ось така лишається, якась корейська. Тут її десь отак на дні, але думаю, ще на цей місяць для неї вистачить. Далі моя паста. Моя паста ось така, ще вона не закінчилася, з алоє. Користуюсь я і чоловік. У сина в нього своя пасточка, я її не взяла. Десь вона там стоїть. Подобаються мені ці пасти від Фармасі. Ця йде з алоє. Я їх по черзі. Один раз беру з алоє, на інший раз беру з місваком відбілюючу. І ще оце брала з Оріфлеймом. З Oriflame мені теж сподобалась пасточка м'ятна, така блакитна. Теж вона десь ще, здається, трішечки її там на дні є. Так, що по догляду? По догляду у мене в догляді для зняття макіяжу ось така міцелярочка, я її переливаю в менший флакончик, тому що мені так зручніше. Це йде матуюча від Avon. Ще беру в користування пінку новеньку, це теж для жирної шкіри. Люблю пінки зранку. Раніше я і ввечері користувалась, зараз ввечері в основному ось такі засоби використовую для вмивання. Це від Nivea, також для жирної шкіри. Користуюсь ввечері такими, гарно вони змивають макіяж.
Макіяж я стійкіший з очей змиваю ось такою двохфазочкою. Тут її ще лишається, думаю, на місяць мені вистачить. Подобаються мені двохфаски, мені двохфаски подобаються більше, ніж міцелярки. Вони краще знімають туш. З очей для мене зручніше двофасками користуватись. Із тоніка лишається ще цей. Працює гарно, приємна в нього віддушка, лінійка Anew від Avon. Зранку замість тоніка я використовую ось таку сплеш-масочку. Також її ще лишається трошечки, вже хочу закінчити. Скраб ось такий працює також, він такий йде охолоджуючий. Зараз на літо. Зранку особливо люблю, мені подобається. Зранку він так гарно освіжає. Використовую його зранку. Далі до тіла ще відносяться в нас ось такі дезодорантики. Це Rexona. У мене стоїть два в користуванні. Ось такий від Farmasi також подобається. Чоловіка працює ось такий, ще ніяк він його не домучить. Вже там його трошечки-трошечки, я вже й новий купила, а він ще з цим ніяк не розпрощається. Для тіла ще в мене ось таких два спрейчика. Цей взяла новенький, а цей ще там на дні трішечки. Треба буде взяти, може, якийсь інший. Для рук стоїть біля ліжка у мене ось такий лосьйончик. Мені зручно з помпою використовувати. Ввечері на ніч я наношу, а в сумочці ношу ось такий маленький. Це теж лінійка Анканту, 30 мл, рожевий букет і кашемір. Подобається мені. Під очі беру ось такі патчі, недавня моя. Вже один раз скористалась, ніби непогано працює. Ще, звісно, з одного разу я не зрозуміла, буду ще тестувати патчі під очі. Ось така масочка в мене є ще. Ще в старому дизайні. Зараз випустили вже в тубі. Подобається мені ця масочка, гарно вона працює. Ще беру масочку глиняну, ось таку від Farmasi, очищаюча глиняна масочка. Це з трояндою і глиною.
Для обличчя використовую ось такий матуючий гель-крем. Він іде нічний, легкої такої текстури, у мене шкіра жирна. Подобається мені на ніч його, а під очі ще ось такий у мене тут його ще трошечки-трошечки ще, але ще на цей місяць, думаю, мені вистачить. Під очі треба зовсім крапельку. Думаю, ще мені вистачить. Для ніг в мене ось такий з лавандою. Подобається також дуже. Аромат лаванди такий заспокоюючий і гарно працює цей кремчик на ногах. Денний крем ось такий, SPF 15, лінійки Clear Skin. Ще в мене. І ось таку використовую сироватку під кремчик, в основному на ніч я її беру. Далі масочки. Масочки в мене працюють ті ж самі. Ось така з авокадо лінійка Кеа. Далі йдуть тонізуюча і зволожуюча. Ось такі з Planet Spa масочки подобаються. Цей дуже такий приємний аромат має масочка. Користувалася в цьому місяці, використовувала. Ще одна від Planet Spa така антиоксидантна масочка. Ця йде очищаюча з глиною, з білою глиною також, ще її там на дні треба вже якось. І ось така очищаюча, це з чорним вугіллям від Фармасі. Маска плівка. І ось така маска плівка ще йде в мене від NU. Пілінг і сяйво. Наношу масочки я ось таким пензликом у мене він. Це від Avon, він так і в мене тут в контейнері з масочками і стоїть. У доньки догляд також свій. В неї ось такі масочки працюють, ті ж самі, вже вона їх потрошечки-потрошечки закінчує. Ще одна ось така глибоке очищення з корейським вугіллям, також від Planet Spa. Умивалочка в неї ось така від Farmasi Aqua. Умивається. Кремчик в неї Акне. Умивалочку теж брала Акне з цієї лінійки, але чомусь їй не сподобалась віддушка, сказала, що я не буду, не подобається. З саліциловою кислотою ось такі гельчики від прищиків, припікати прищики, мастити. І ось така олійка з чайним деревом від Фармасі. Для неї вона допомагає. Тонік у неї ось такий. Огірок і чайне дерево.
Дезодорант ось такий в неї працює. І ще бачу в неї скрабчик для губ такого червоного кольору. Я скрабами для губ не користуюсь, вона, не знаю, можливо, пробувала. Вмивається вона ось такою штучкою, цікавою силіконовою. І також вона, здається, чи щодня, здається, щодня купила собі ось такі патчі. Було їй цікаво, що ж це таке. Взяла вона собі ось такі патчі. Користується. І для мила, з мила для мильнички я беру ось таке милко кремове, подобається. Так, в мильничці працює гарно, не розмилюється, мені подобається. Ось і все. Ось так виглядає наш догляд. Все не вміщається. Всього багато, все працює. Дещо додала нове, дещо вже закінчиться. Треба закінчити деякі продукти. І тоді будемо брати щось на тестування, щось інше. Ось такий догляд буде в нас на липень місяць в моїй сім'ї. Дякую за увагу, дякую за перегляд. Пишіть в коментарях, якими продуктами, можливо, з цього всього користуєтесь ви, що вам подобається. Буду з задоволенням читати. Всім теплого, мирного літа. До побачення!